Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хтось з вас запитував, де Єрмак і Зеленський сховали свої гроші. Чи гроші в Україні, чи гроші в них у криптовалюті, чи гроші десь за кордоном. Давайте подивимося, чи є щось, але це треба, знаєте, давайте в загальному дивимося спочатку в загальному владу. Окремо, якщо вам це потрібно, пишіть під цим відео і будемо дивитися окремо. Донатим на ЗСУ для 143-ї бригади на РЕБ. І поїхали. Дивимося, чи є в Україні гроші від нашої влади. Тобто це Зеленський, Єрмак і їхні 5-6 менеджерів ефективних. Чи є щось у них? Є. Небагато, але є. Є в Україні. Дуже мало. Скажу відверто, дуже мало, і вони бояться втратити. Тут страх втратити гроші. Тут, скоріше, знаєте, дивіться, вони дуже аж не вкладають в Україну. От відверто вам кажу, тут нічого. Якщо, то б через підставні якось лиця. Ось. Не спішуть вони щось купувати. Наскільки я знаю, Єрмак щось має, а от Зеленський. Давайте тоді дивимося. Ну, якщо вас цікавить, то ми це подивимося. Дивимося за кордоном. В Україні є, але дуже мало. Коли випадає четвірочка монет, це говорить, що, ну, в принципі, це може говорити про фундамент. А фундамент, ви розумієте, це вже, ну, не пів хати, а от якийсь процент хати це вже є. Четвірочка монет – це фундамент. Давайте дивимося за кордоном. Що в них за кордоном? Ну, є тут, щось є. Але теж обережно. <clears throat> Теж обережно. Тут за кордоном обережно. А знаєте що? Тут, скоріше за все, йде мова про інтернет. Тобто в них якось гроші, я не бачу конкретно, тут є, скоріше за все, на них особисто, на них нічого немає. Тут якісь, знаєте, як ми в попередньому рядочку дивилися, так само і тут. Тут ніби є якісь люди, якісь організації, навіть сказати. Тут якесь вузьке коло, можна сказати, це якісь друзі, якісь дуже близькі, яким вони довіряють, і у них є контракти. Тут все якось так, знаєте, обережненько, скажімо так. Тому карти не показали.
Знов не показують. Ага, є. Все ж таки є. Є якась нерухомість. Є дуже багато. От за кордоном в них більше. В них більше. Є навіть якісь, я би навіть сказала, якісь підприємства. Є навіть підприємства, але вони бояться, знаєте, вони зараз таке враження, ніби на них поклали, ну, око. Ще раз наголошу, що бачу в криптовалюті, тобто, знаєте, в які, не в грошах, не от як ми звикли, да, піти в банк і це. Але є і нерухомість. Є і нерухомість. Тобто, але теж велика, велика нерухомість. Тобто є в них щось в Україні, але дуже мало. Тобто якийсь фундамент. Цей фундамент, наскільки я розумію, якщо я пригадую цей рядочок, то можна сказати, якщо при потребі вони зможуть його, той фундамент розбудувати. Тобто вибудувати, наприклад, якщо фундамент є, зводять стіни, дах, ну ви розумієте, абстрактно, щоб ви не що вони там якийсь фундамент заклали, а є якась опора, фінансова опора, фінансовий початок. Тобто можна з нього дуже добре розкрутитися, а фундамент там міцний. Ось якось так. Ось якось так. Тобто в них є гроші кругом. Ось. Гроші, нерухомість, крипта, вони, наскільки я розумію, повкладали. І не на свої, ну, скажімо так, не на своїх такі аж дуже рідних, ось, а більш такі, знаєте, от як кажуть, у Путіна є свій гаманець, у Зеленського теж є свій гаманець, у Єрмака теж є свій гаманець. Я їх тут не знаю, прізвища не буду називати, бо не знаю. Але виглядає так, що це дуже вузьке коло людей. Ось якось так. І там конкретні домовленості є. Ось якось так. Гаразд. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного дня. Донатимо на ЗСУ, підтримуємо ЗСУ. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!